Перше завдання на контрольній буде перевести із звичайних дробів у десяткові. Дивимося, запиши у вигляді десяткових дробів числа. І ось ми маємо перше число. 7 десятих. Як я вже казав, спочатку, щоб перевести число, переписуємо чисельник. 7. Тоді дивимося, скільки у нас нуликів є в знаменнику. У нас в даному випадку 1. Отже, рахуємо справа наліво. Раз, кома. Слідуючий. 9 десятих. 9 десятих. Значить, пишемо 9. Нуликів 1. Справа наліво. Раз, кома, 0. Слідуюче маємо 13. 13 десятих. Переписуємо 13. Скільки нуликів? 1. Рахуємо. Раз, кома. Значить, маємо 1 ціла вийде 3 десятих. Беремо 47, 47 сотих. Це дорівнює. Переписуємо 47. Рахуємо нулі. Раз, два. Рахуємо числа. Раз, два, кома. Получаємо 0,47. 232 соті. 232. Два нулі, значить рахуємо. Раз, два, кома. 2,3. Що таке дріб, змішане число 2,3? Насамперед, це є ціла частина 2. Додати і дріб 3 десятих. Значить, як його перевести в десятковий дріб? Двойка, ми бачимо, розділила, значить 2 так і лишається. Додати 3 десятих. Ми вже в попередніх прикладах робили. Значить, переводимо в десятковий, це буде 0,3. І разом це буде 2,3. 3, 7 сотих. Розбиваємо на дві частинки. 3,7. Трійка залишається, а 7 сотих буде в такому вигляді.
7. Рахуємо 2 нулі. Раз. Далі немає. Значить, ми, якщо немає числа, дописуємо 0, ставимо кому і 0. Отже, 3 плюс 0,7 буде дорівнювати 3,7. От часом бувають такі дроби, наприклад, 25 десятитисячних. Значить, ми переписуємо чисельник. Дивимося, скільки в нас нулів є. Раз, два, три, чотири. Скільки в нас є числа? Раз, два, три не хватає, дописуємо 0. 4 не хватає, дописуємо 0. Тепер чисел у нас є також 4. Ставимо після всього цього кому і записуємо. Отже, дріб десятковий 25 десятитисячних дорівнює. Звичайний дріб 25 десятитисячних дорівнює 0,25 десятитисячних.